Всіх вітаю на своєму каналі. Після довгої перерви я вирішила поновити роботу з таро. І для затравочки пропоную вам розклад на колоді Святої Смерті на тему, чи варто цього року повертатись в Україну. Отже, я викладу чотири варіанти. Ваша задача – обрати той, який вам ближчий, який вас найбільше приваблює, і вислухати моє роз'яснення. Якщо щось буде незрозуміло, я, звісно, докладу карту. А я нагадую, що розклад є загальним, не особистим, тому може не повністю програватися. Якщо вам потрібна особиста консультація, мої дані ви можете знайти під відео. Отже, почнемо. Чи варто повертатись цього року в Україну? Так. Перший варіант, другий, третій, ну і четвертий. Так, даю вам час зосередитися, подумати і обрати. Ну що, поїхали. Перший варіант. Чи варто? Тут помірність. Помірність радить вам не поспішати, зважити всі за і проти, оцінити переваги і недоліки. Тому тут не треба поспішати, треба ще раз подумати. Але це також є карта зцілення. Якщо ви все ж вирішите повернутися додому, дуже вірогідно, що вам емоційно, морально, психологічно стане легше. Другий варіант. Тут у нас лицар Пентаклів. Ну, лицар Пентаклів – це все ж карта руху. Тому тут скоріше так, ніж ні. Але вам треба ще підзаробити, підзаощадити, щоб вертатись не з пустими руками. Ось що радить ця карта. Третій варіант нам каже. О, ну тут безумовно так. Тут ми маємо сонце, бачите? Ця карта аж кричить, що так, кидай усе своє лахміття та вертай додому. Тут однозначно вам буде легше. Хоча ми зараз тут і живемо в скруті. Я, живучи в Харкові, це знаю як ніхто, але по цій карті однозначне так, без варіантів. Ну і дивимося останню, четверту. Тут у нас паж Пентаклів. Паж карта не дуже, так сказати, швидкісна. Вона теж радить ще трохи побути. Вона не каже не їдь, вона каже не поспішай, побудь ще трохи, і як і по лицарю, по пажу вам теж треба ще підкопити грошів.
Тому тут не поспішаємо, але, в принципі, ця карта не заперечує ваше повернення. Вона не каже не їхати. Ось такий у нас вийшов невеличкий розклад, але досить таки понятний, дуже зрозумілий, вибачте. І позитивний, я би сказала. Всі карти кажуть, що можна їхати, тому не переживайте.